Ковід-статистика йде вгору, коли виробимо колективний імунітет. Відновлення гуртожитків. Фонд капвкладень займеться їх ремонтом. Пільгові кредити на розвиток туризму. Ініціативу уряду підтримала Верховна Рада. Електронний журнал «Сучасні технології в сільських школах». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Президент з робочим візитом перебуває в російській столиці. Напередодні були зустрічі в ем зе ес, нашому представництві і Раді Федерації. Сьогодні Вадим Красносельський спілкувався з Костянтином Косачовим, заступником голови Ради Федерації Росії.
У центрі уваги переговори між Придністров'ям і Молдовою. Кишинів, як і раніше, не виконує домовленості з пакета «Берлін плюс». Більш того, створює нові проблеми. Потрібно залучити всі переговорні майданчики для вирішення питань, відзначили співрозмовники.
Розраховуємо на прагматичну позицію нового молдавського керівництва, на те, що його вибір не буде зроблений на користь ескалації конфлікту.
У Москві уважно стежать за ситуацією в Молдові після президентських та парламентських виборів, зазначив Костянтин Косачов і додав, Росія надалі буде підтримувати Pridnestrovie. Говорили і про минулі думські вибори. Нагадаємо, у них взяли участь майже шістдесят тисяч придністровських росіян. Активність наших людей на голосуванні відзначають практично на всіх московських зустрічах з нашим президентом. Обговорили миротворчу операцію. Альтернативи формату поки немає. Це спільна позиція Тирасполя і Москви.
Питання виведення миротворців з Pridnestrovie не обговорюється. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Росії Андрій Руденко. Перед цим він зустрічався з нашим президентом.
Миротворці виконують дуже важливу місію. Їхня присутність дозволила забезпечити мир в цьому регіоні протягом майже тридцяти років. Не було зафіксовано жодного збройного інциденту. Тому їхню присутність в регіоні ми вважаємо правомірною. Вона опирається на солідну правову основу, і наша позиція залишається незмінною. Коли буде досягнуто політичного врегулювання в прийнятому для Тирасполя і Кишинева вигляді, тоді, напевно, постане питання і про долю російської миротворчої операції.
Миротворча операція в Pridnestrovie триває з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона вважається однією з найуспішніших у світі. двадцять дев'ять років на Дністрі немає війни.
Ковід знову наступає. Госпіталі в Слободзеї і Рибниці переповнені. Вже три дні хворих приймають дубосари. Ковідарій там розгорнули на сто п'ятдесят ліжок. Із червоної зони наступний сюжет.
Центральна районна лікарня. У шестиповерховому будинку два окремі входи для медиків і пацієнтів. На кожному поверсі по відділенню, поки задіяно чотири поверхи. Перед входом в кожне відділення тепер спецзона. Тут медики перевдягаються. Без допомоги один одного не обійтися. Екіпірування як багатошаровий пиріг. Дві пари рукавичок, дві пари бахіл, сам антиковідний костюм, дві маски і захисні окуляри.
Я должна сказать, что мне уже тепло.
Красивая.
<laughs> Крайне тепло. А, еще одна, да?
Еще одна.
Угу.
Еще у нас там респиратор, но мы выдаем вам одноразовый. Так легче дышать просто.
Поки одягали оператора, серце прискорено билося. Попереду невідомість. Розрядити напругу допомагав гумор Володимира Бодура. Він очолює третє відділення коронавірусного госпіталю з перших днів пандемії.
Вот Семен одевается.
Ось Семен одягнув бахіли, тепер помаранчевий костюм. Може, йому сподобається, прийде до нас на роботу. Санітари нам дуже потрібні. Тепер проходимо через шлюз у червону зону третього відділення коронавірусного госпіталю Дубосар. Ласкаво просимо.
Між відділенням і шлюзом три шари поліетиленової плівки. Вона утримує вірус в окремому приміщенні. За плівкою особлива обстановка. Раніше були всюди квіти, м'які крісла, кушетки. Зараз стиль мінімалізм. Ковід – повітряно-крапельна інфекція. Вірус зберігає життєздатність тривалий час на всіх предметах і поверхнях.
Мы идем по коридору нашего отделения.
Ми йдемо по нашому відділенню. Ці тумбочки – це мобільна подача кисню, яким забезпечується централізовано кожна палата.
Зараз у відділенні одинадцять пацієнтів з Григоріополя і Дубосар, деякі на кисневій підтримці. В окремій палаті ціла сім'я. Син захворів першим, за ним батьки.
Началось все с обычной температуры.
Почалося все із звичайної температури. Було схоже все на бронхіт – тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять. Коли відвезли в інфекційне відділення, температура спала. Планував повернутися додому, але не тут то було.
Потом стало жене плохо.
Потім стало погано дружині, теж здали тест, і нас всіх трьох відправили у Рибницю, тому що тут центру ще не було. Там не позаздриш, сімдесят осіб на поверсі, не знаю, скільки медперсоналу. Вони там навантажені і всі в стресі через ковід.
Вчора в госпіталь привезли ще одну сім'ю. тридцятирічного чоловіка прямо в реанімацію і відразу на штучну вентиляцію легенів. Лікарі кажуть, пізні звернення. Зараз вони борються за його життя.
Чем раньше обращаются за медицинской помощью.
Чим раніше звертаються по меддопомогу, тим легше нам врятувати, тим успішніше лікування, сприятливіші результати. Ми робимо спільні обходи по палатах, виявляємо своєчасно важких хворих, своєчасно переводимо у відділення інтенсивної терапії. У команді злагоджена робота – це теж великий успіх.
У Дубосарському госпіталі лікуватимуть жителів Дубосарського, Григоріопольського, Рибницького і Кам'янського районів. На даний момент тут вже більше тридцяти пацієнтів. Майже всі не були вакциновані.
Знову заповнені госпіталі та реанімації. Збільшується і кількість хворих. Вже два дні поспіль понад двісті заражених. Так багато не було з кінця квітня. Нова ковід-хвиля вже не на порозі, вона з нами. Порятунок у вакцинації.
Слободзея, центральна поліклініка. З самого ранку черга. Тут щеплюють від корони. У доступі Сінофарм, Янсен, AstraZeneca і Pfizer.
Вибрали Pfizer. Обрали Pfizer, тому що мій син прищепився Pfizer. Він працює у ковід-госпіталі. Нам запропонував саме Pfizer, тому і обрали його. Син чудово переніс вакцину, ніяких проблем не було.
Наша статистика б'є чергові рекорди. За добу двісті тридцять три інфікованих. Навіть ті, хто вже перехворів, намагаються себе убезпечити.
Сегодня как бы надо
Сьогодні треба підстрахуватися, перехворів минув рік, і я думаю, що потрібно себе підстрахувати. Рік тому все було у вигляді жарту, але коли потрапили в лікарню і потрапили також онуки, яким було два місяці, то, звичайно, було вже не до жарту. Коли сидиш і дивишся у вікно, як заносять дітей до лікарні, то, звичайно, це жах.
Захворіти короною після вакцинації – шанс один з чотирьохсот. Точніше, тільки кожен чотиристо двадцять п'ятий вакцинований у Придністров'ї заразився ковідом. Виходить, ймовірність захворіти після щеплення всього нуль цілих два відсотки. До того ж, навіть якщо захворіти, організм вже буде знайомий з вірусом.
Несмотря на то, что он мутирует, S-белок шипа остается прежним.
Не дивлячись на те, що він мутує, С-білок шипа залишається колишній, тому всі вакцини, незалежно від мутацій, цей білок будуть перемагати.
Поэтому все вакцины, независимо от мутации, этот гормон будет, этот белок будет побеждать. То есть таким образом мы будем легко переносить данное заболевание, либо в более легкой степени, чем ожидалось первично, уменьшается уровень летальных исходов, а чаще всего их вообще нет.
Тобто таким чином ми будемо переносити це захворювання легко або не в такій важкій формі, зменшується рівень летальних випадків. У нас за статистикою їх взагалі немає.
По статистике.
Записатися на вакцинацію можна за єдиним номером сто двадцять шість у Тирасполі, Слободзеї, Бендерах, Григоріополі, Рибниці та Кам'янці або на порталі Держпослуг.
Що нового в освіті? п'ятнадцяту школу на Кіровському реконструюють. Питання обговорили в уряді.
Столичну п'ятнадцяту школу на Кіровському планують реконструювати. Про це говорили на нараді в уряді. Головний корпус перевантажений, він розрахований на чотириста вісімдесят дітей, а за фактом вчаться майже шістсот. Поруч є недобуд, проблема давня.
Если мы сможем завершить строительство этой
Якщо ми зможемо завершити будівництво цієї прибудови, то значно полегшимо дітям Кіровського мікрорайону отримання освіти.
образования.
Школа работает в двусменном режиме, что сказывается на дополнительном образовании учащихся.
Школа працює у двозмінному режимі, що теж дуже позначається на додатковій освіті учнів.
В школе, к сожалению, отсутствуют раздевалки для переодевания детей на уроки физической культуры.
Там, на жаль, відсутні роздягальні для дітей для уроків фізичної культури, кабінети музики, актова зала, кабінети технології. Тому всі ці питання дуже важливі щодо виконання навчального плану.
Отсутствует кабинет музыки, ИЗО, актовый зал и так далее. Нет просторных
За попередніми підрахунками, аби завершити будівництво, потрібно понад п'ятнадцять мільйонів рублів. Потрібні гроші і на оснащення кабінетів. В уряді запропонували зробити все за наступні два роки. Прем'єр ідею підтримав. Питання на контролі президента. Нововведення для всіх шкіл – ручні термометри можуть замінити на автоматичні. Вони точніше вимірюють температуру і відразу обробляють руки. Такі прилади вже встановили в двох школах. Це пілотний проект уряду.
Более эффективны в плане
Вони більш ефективні щодо зняття показів температури. Плюс вони обладнані автоматичним дезінфектором для рук. І все це проходить автоматично. І ми трохи скорочуємо час проходження дітей і співробітників в школу.
Прем'єр доручив до початку жовтня дати повну інформацію щодо використання приладів. Кошти на їхнє придбання закладуть в проект бюджету наступного року. Ще одна тема – робочі зошити для початкової школи. У цьому році їх закупили коштом держави, але є недоробки.
В целом этот проект удался.
В цілому цей проект вдався.
Мы слышим хорошие отклики о нем со стороны педагогов, со стороны родителей, со стороны детей.
Ми чуємо хороші відгуки про нього від педагогів, батьків і дітей. Але які є нюанси? В деякі школи надходять робочі зошити, які не були замовлені, і вони не потрібні.
Но какие есть нюансы? Нюансы заключаются в том, что
Прем'єр доручив усе виправити. Говорили і про проведення оптоволокна до деяких шкіл республіки. Планують встановити додаткові точки доступу для комп'ютерів. У деяких місцях їх недостатньо. Міносвіти пропонує закласти на майбутній рік близько двох з половиною мільйонів рублів на ці цілі. Ремонт гуртожитків у Pridnestrovie їх більше ста. У багатьох капітального ремонту не було зведення в експлуатацію. За попередніми підрахунками на їхній ремонт потрібно понад дев'яносто п'ять мільйонів рублів.
давайте действовать так, как мы и договаривались.
Давайте діяти так, як ми і домовлялися, щорічно закладати на вирішення цієї проблеми по десять мільйонів рублів.
Это ежегодно по десять миллионов закладывать на решение этой проблемы. И я думаю, что в горизонте трёх-пяти лет мы ситуацию поправим.
І я думаю, що протягом трьох-п'яти років ситуацію виправимо.
Джерело фінансування – фонд капвкладень. У районах вже склали списки будинків, які потребують ремонту у першу чергу. Оцінюють стан гуртожитків у столиці та Бендерах.
Мы все-таки возьмем по более кричащим работам.
Ми все-таки будемо виконувати найнеобхідніші роботи, в першу чергу це покрівлі.
В первую очередь все-таки это кровли. Если кровли текут, то кровли будем включать вне зависимости от объема квадратных метров.
І, звичайно, усуватимемо всі проблеми, які можуть призвести до аварійного стану цих гуртожитків.
Це інженерні мережі, вимощення, ганки, вхідні двері. Ремонт місць загального користування, кухні, санвузли проводитимуть коштом місцевого бюджету. Говорили і про стан тимчасового житла для людей, які потрапили у складну життєву ситуацію. У Бендерах на ремонт цих об'єктів необхідно більше семисот тисяч рублів. За дорученням голови уряду необхідну суму внесуть в проект на майбутній рік.
Підприємці отримують пільгові кредити на розвиток туризму. Це ініціатива уряду. Її підтримали у Верховній Раді. Механізм вже відпрацьований, частину відсоткової ставки субсидує держава.
У нас сегодня происходит очень
У нас сьогодні є велика кількість контактів з агентством з туризму. Ми бачимо, що яскраві події, які відбуваються в республіці, пов'язані перш за все з міжнародними матчами, в яких беруть участь наші команди. Вони всі спрямовані на те, що інтерес до Придністров'я дуже різко зріс.
Потрібні сучасні готелі, нові кафе, місця для відпочинку. Тут і допоможуть пільгові кредити. Всі, хто вчився за дуальною системою, отримують пільги. Умова – влаштуватися на роботу на те саме підприємство протягом року після навчання. У підприємств-наставників теж будуть преференції. Всі будуть платити менше податків. Ініціативу розробив уряд.
Единый социальный налог, то есть выплаты.
Єдиний соціальний податок, тобто виплати наставникам, будуть обкладатися єдиним соціальним податком за ставкою дванадцять відсотків. І відповідно ті працівники, які отримали освіту за дуальною системою, їх єдиний соціальний податок також буде оподатковуватися за ставкою дванадцять відсотків, тобто нижче від чинної ставки.
Пільга діятиме рік. У Придністров'ї продовжили будівельну амністію на будинки, зведені або перебудовані з порушенням законодавства до січня дві тисячі двадцять першого року.
Есть идея.
Є ідея трохи розширити категорії, які будуть потрапляти під амністію. Я думаю, це позитивно позначиться на всіх наших громадянах, які періодично роблять у себе ремонти і стикаються з адміністративними процедурами.
Поки будівельна амністія поширюється на приватні будинки, депутати планують врахувати і квартири. Законопроект скоро розглянуть у другому читанні. Сучасні технології дісталися найвіддаленіших сіл Рибницького району. Там до електронного журналу підключено двадцять три школи, а в Єржово ще з минулого року освоїли платформу як пілотний проект. Цифровізація на селі. А чому б і ні? У Єржово не просто освоїли Елжур, а й стали першопроходцями. З минулого року платформи впровадили як експеримент. Тепер тут уже не хочуть повертатися в минуле століття.
Сельская школа ничем не отличается от городской.
Сільська школа нічим не відрізняється від міської в століття нових технологій.
В век новых технологий у всех учащихся есть гаджеты, есть компьютеры, телефоны, электронный журнал, в нем есть полностью вся база, абсолютно все обо всех учащихся.
У всіх учнів є гаджети, комп'ютери, телефони. Електронний журнал, в ньому є повністю вся база про всіх учнів. Звичайно, хотілося, щоб скасували паперовий, тому що дублюємо одне і те ж.
И, конечно, хотелось бы, чтобы отменили и бумажный журнал.
Це подвійна робота.
Оцінки батьки отримують на телефон або комп'ютер, і це не сухі цифри. В Елжурі до них можна залишити коментар, на що звернути увагу. А ще тут є домашнє завдання. Дитина вже не скаже, що нічого не задали.
Было страшно, <laughs> думали, что мы не справимся.
Було страшно, думали, що ми не впораємося, але другий рік дуже легко пішов, тому що ми на початку навчального року навіть завантажили плани в Excel, і у нас кожен урок автоматично загрузився.
Но второй год очень легко прошел, потому что мы в начале учебного года даже загрузили планы в Excel, и у нас каждый урок автоматически загружается.
Ми, учителі, навіть можемо зайти і подивитися, чи всі батьки ознайомилися з оцінками своїх дітей.
Мы можем зайти посмотреть, посмотрели ли все родители оценки, не посмотрели.
А ще Елжур прораховує середній бал за чверть. Це мотивує. А ось приховати оцінки від батьків вже не вийде. Іноді батьки знають їх раніше, ніж діти.
Недавно была у нас самостоятельная по алгебре, и буквально через несколько минут после того, как учитель выставила оценку, мама мне такая звонит.
Нещодавно була у нас самостійна робота з алгебри, і буквально через кілька хвилин після того, як учитель виставив оцінку, мама мені телефонує і каже: «О, доня, яка ти молодець, у тебе п'ять».
В любой момент я могу зайти в электронный журнал, ознакомиться с тем, какие у меня оценки текущие.
В будь-який момент я можу зайти в електронний журнал, ознайомитися зі своїми оцінками, можу подивитися свій розклад, домашнє завдання.
Там же электронный.
Такий миттєвий контроль поліпшив і успішність дітей, кажуть в школі. Легше стало виставляти і відвідуваність. Елжур сам підраховує енки і робить звіт.
В течение первого урока классные руководители выставляют посещаемость в электронном журнале.
Класний керівник виставляє відвідуваність в електронному журналі, тому батькам відразу приходить сповіщення на телефон про те, що дитина прогуляла урок.
Поэтому родителям сразу приходит оповещение на телефон о том, что э, ваш ребенок прогулял.
Був такий випадок у нас.
У Єржово в кожному класі є моноблоки, але навіть села, де немає швидкісного інтернету, освоюють платформу. Педагоги запевнюють, Елжур вдома – цифра на службі сільського вчителя. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.